Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми продовжуємо розглядати корисні фрази в англійській мові. Відео на цю тему у нас шосте, і сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською мовою позбутися від чогось. От як нам це сказати? Або коли ми хочемо сказати людині: я не хочу вмішуватися, але і ми щось потім хочемо сказати. От як це сказати англійською? Ми сьогодні це теж дізнаємося. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, є багато корисної лексики і взагалі корисної інформації. Давайте розпочнемо. To cross one's mind. To cross означає перетинати.
Cross.
Якщо дослівно перетинати чийсь розум, а так то мається на увазі спадати на думку to cross one's mind. Наприклад, The thought of leaving never crossed my mind. Ця думка про від'їзд never crossed my mind. Ніколи не спадала мені на думку. Далі, to treat flu. To treat – лікувати, flu – грип. To treat flu – лікувати грип. Лікувати,
Treat.
Treat.
грип.
Flu.
Call your doctor. He will give the necessary advice how and what to treat flu in home conditions. Call your doctor. Поклич свого лікаря. Лікаря. He will give the necessary advice. Він дасть необхідну пораду. Necessary – необхідний.
Necessary.
Necessary.
Він дасть необхідні поради. How and what to treat flu. Як і чим вилікувати грип або лікувати грип. Як і чим лікувати грип in home conditions. У домашніх умовах. Condition – умова. Також є така чудова фраза I don't mean to intrude, but. To intrude – втручатися або нав'язуватися. Intrude.
Intrude.
I don't mean to intrude можна перекласти як я не хочу втручатися, а mean перекладається як мати на увазі. Я не маю на увазі втручатися, але ми в українській мові так не кажемо. Тому краще ми перекладемо я не хочу втручатися, but, але.
Я не хочу втручатися, але і далі кажемо все, що ми хочемо сказати. Наприклад, Excuse me, sir. Вибачте, сер. I don't mean to intrude, but you have a phone call. I don't mean to intrude. Я не хочу втручатися, but you have a phone call. Але у вас телефонний дзвінок. To throw a fit. Влаштовувати істерику або капризувати. To throw – кидати, є рідше значення влаштовувати, і це значення воно розмовне. To throw.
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 І fit має значення приступ, спалах. Ось я знайшла пояснення слова fit як іменника, бо в нього є багато значень, англійськими словами. A time when you feel an emotion very strongly and cannot control your behavior. A time – час, when you feel an emotion, коли ти відчуваєш емоцію very strongly, дуже сильно, and cannot, і не можеш control your behavior, і не можеш контролювати свою поведінку.
Fit.
Fit.
She'll throw a fit when she knows. Вона влаштує істерику, коли дізнається. To make haste – поспішати. Haste – саме слово поспіх, поспішність.
Haste.
Haste.
To make haste – поспішати. Make haste or else you will be late. Make haste – поспіши, or else, або інакше, you will be late. Ти спізнишся. To be late – запізнюватися. Далі у нас є така фраза, чи що це сленг, це сучасна фраза, якщо я не помиляюсь. Ну так, якщо це сленг, то це сучасне. What's poppin'? What's poppin'? І колись пишуть з буквою G, а колись скорочують і просто пишуть ось так. Poppin', poppin', what's poppin'? Мається на увазі, тобто перекладається як що робиш, як справи. What's poppin'? Це сленг. Далі the lounge area. The lounge area – зона відпочинку. Lounge – лінива хода, шезлонг. Ще як дієслово має значення відпочивати, нічого не робити, якби ліниво проводити час. Lounge.
Lounge. Lounge.
І ось пояснення. To stand, sit or lie in a lazy or relaxed way. To stand – стояти, сидіти або лежати in a lazy or relaxed way. Ліниво або розслаблено. In a lazy or relaxed way. Area – зона.
Area.
Area.
Також є хороше словосполучення way better, way better. Набагато краще, набагато краще. There are people who are way better at this than me. There are people, є люди, who are way better, хто набагато кращий, є люди, які, або які набагато кращі at this, в цьому, than me, ніж я. There are people who are way better at this than me. To be safe – відчувати себе у безпеці або бути у безпеці. Наприклад, whatever happens, you must be safe. Що б не сталося, you must be safe. Ти повинна бути у безпеці, ти повинна берегти себе. І остання наша фраза for good, for good, назавжди. You need to think positively to get rid of the disease for good. You need to think positively. Тобі потрібно думати позитивно. To get rid of. To get rid of означає позбутися від чогось. To get rid of. Щоб позбутися the disease, disease – хвороба.
Disease. Disease.
Щоб позбутися від хвороби for good, назавжди. І переходимо до англійської на слух. English by ear. Всього три уривки у нас сьогодні.
When she sees this, she's gonna throw a fit. When she sees this, she's gonna throw a fit.
When she sees this, коли вона це побачить, she's gonna throw a fit. Вона влаштує істерику. Gonna – це going to. Зараз я все запишу і ви зрозумієте. Це скорочений варіант going to. Ось. Це в розмовному варіанті ось так люблять скорочувати. Таких скорочень взагалі дуже багато, і це одне з них. І повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
Sounds way better. Sounds way better.
Sounds way better. Звучить набагато краще. І також це повторіть вголос. І останній уривок.
Just be safe. Just be safe.
Just be safe. Просто будь в безпеці, просто бережи себе. І це речення також повторіть вголос. І прослухаємо все ще по разу.
When she sees this, she's gonna throw a fit.
Sounds way better.
Just be safe.
Тепер повторяємо наші слова. Vocabulary. To cross – перетинати, to treat – лікувати, flu – грип, necessary – необхідний, to intrude – втручатися, нав'язуватися, to throw – кидати і рідше значення влаштовувати щось, fit – приступ, спалах, haste – поспіх, поспішність, lounge – лінива хода, шезлонг або проводити ліниво час, відпочивати, area – зона, to get rid of – позбутися від і disease – хвороба. На цьому все. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!